Вітаю! Сьогодні хотіла б показати, які бувають проблеми при вирощуванні спатифілумів у квартирі. Якщо ми придбали а, цю квітку в магазині, можна побачити ось такі плями. Воно сухе-сухе, таке, ось воно сиплеться взагалі. От такі чорні кінчики, також сухі, і вони не мають, бачите, взагалі не мають ніякого переходу, тобто жовтої кайми чи коричневої. Ось такі плями кажуть про те, що у цієї рослини забагато у ґрунті додано добрив. Так виглядає опік коріння на листях. Воно стає ламким, сухі-сухі плями, не плутати з кінчиками. Тоді потрібно, перше, що я зробила, коли розсаджувала, це повністю вимила коріння і посадила у свіжий ґрунт, в який було додано дуже багато розпушувачів. І вермикуліт, агроперліт, також можна додавати кокосові чіпси і обов'язково гарний дренаж. Вводити добриво ось такі рослини потрібно не раніше, ніж через три-чотири місяці після її пересадки. Наступне. Дуже часто у спатифілумів листя сохне на кінчиках. Зараз пошукаю, не знайду. А, ось так це виглядає, наприклад. Видно, так? Такий сухий-сухий кінчик. Багато людей вважає, що якщо його почати частіше оприскувати, гарніше поливати, то ця проблема кудись зникне. Але, розумієте, справа в тому, що дуже часто саме таке пожовтіння кінчиків каже про те, що ми переливаємо рослину.
Воно може виглядати як сухе, оприскуємо, не допомагає. Льємо воду, не допомагає. Робимо душові процедури, не допомагає. Якщо буде перелив певний період часу, наступним етапом, коли не просихає гарно ґрунт, буде ось таке. Пожовтіння з кінчиків буде по всій каймі йти. Ось так. А, саме ця рослина у такому стані, ще один листочок, самий нижній, був видалений, тому що у квартирі у листопаді місяці у нас була десять градусів. Спатифілуми – тропічні рослини, і вони люблять тепло. десять градусів для них, ну, дуже низька температура. І в цей час було переохолодження кореневої системи, яке ось саме по собі, дивіться, ось ще один лист, це не сухе повітря. Якщо ось це коричневе, потім іде отаке жовтеньке і заходить ось сюди, це не проблема в оприскуванні, це коренева. Я на той момент зробити нічого не могла з ним, окрім як не поливати, тому потім все вже почало відновлюватись, далі листя все гарне, але нижні листочки так дійсно вони постраждали трошки. Далі. Буває ось так. Цю рослину я придбала, у цієї жіночки вже другу. Там не дивіться, що вона трошки шатається, рослини в неї чудові, вони здорові, вони гарні. Ось, ось це, зараз, дивіться, ось це. Це процес, який відбувається, коли старі листочки відмирають, а нові при цьому ростуть здорові, з ним все добре. Що стосується самої посадки його, я його буду пересаджувати методом повного очищення коріння від ґрунту, тому що я не розумію, який він, а, тому що не розумію, як в ньому проводити полив, а, скільки там корисних речовин. Тому мені краще змішати, зробити ґрунт самій, помити коріння і висадити. Це, бачите, такий товстенький він тут.
Не малий. Це вже доросла рослина, ну, яка втратила нижні листочки. Такі. Ого-го. А ось виснажена, слабенька-слабенька дітка. Що в такій ситуації робити? Ми дістанемо його, очистимо коріння, посадимо в найбільш підходящий ґрунт і будемо поливати лише тепленькою водичкою, і то перший полив після пересадки буде десь за три, чотири, п'ять днів. До того лише оприскування. І найгірший варіант – це коли падають листочки. В мене, щоб показати на відео, такого нема, але буде. Тому що буде пересадка Сільвер Купідон, і воно таке чимось все напічкане. І коли я дивилася, що там з кореневою, так трошки заглянути, <laughs> її там взагалі нема, кущ великий, ну, дуже цікавий, зелений, то я розумію, що ця рослина, коли я буду її пересаджувати, ділити, половина кущів, мабуть, не виживе, за іншу будемо боротись, вони будуть у теплиці. Також покажу на відео, що як розсаджувала, як воно себе почувало і чим це все закінчило. Закінчиться воно добре. Ну, може, не для кожного куща, але все ж таки. От це найрозповсюдженіші проблеми. Тому, не дивлячись на те, що рослина живе майже у болоті, їй не потрібно забагато вологи. І те, що ми думаємо, що це ззовні проблема, освітлення чи ще щось, насамперед залив кореневої системи. Або ж переохолодження і залив. Тоді ситуація набагато гірша. Поливайте свої квіточки в міру, прибирайте на зиму з холодних підвіконь, не переливайте, і будуть вони у вас гарні і здорові. Бувайте!